Німецькою мовою саме ці два портрети, це портрети Бахмана і Целана в момент їхньої зустрічі. Так, вони в часі співпадають з тим періодом їхнього життя.
Але в українському виданні ми не хотіли повторювати ці портрети і пішли іншим шляхом, вибрали інші.
Так. Але власне, що ви собі уявляли, ці портрети є у книжці, так що ви їх побачите. Це такі відомі портрети обох поетів. Але стосовно українського оформлення, я хочу наголосити, погляньте на портрет, на цю світлину Бахмана і Целана, вона якось відтворює характер обох, їхній стан, так, наскільки це емоційна, така експресивна Бахман і такий дійсно задуманий інтелектуальний Целан.
Я хотів ще додати, що українське видання, очевидно, найповніше з усіх видань, тому що ми включили сюди ті поезії, які згадуються в листах, але яких нема в німецькому виданні, але вони увійшли також у листування, тому, по суті, українське видання вийшло повнішим навіть від німецького. Так, прошу, Андрій.
Дозволите. Архітектуру видання, наскільки я розумію, ви укладали самі, тобто це не є повторення якихось німецьких чи швейцарських, чи французьких зразків.
Зразків. Да.
Бо я, коли працював, наприклад, з Шульцом, то я повторював структури Фіцовського, які він вибудував свою власну архітектуру.
Абсолютно.
Тобто я вже отримав відповідь. А друге запитання, воно може таке в чомусь риторичне, я просто дуже не в контексті, тому, вибачте, коли воно буде по-смішному лунати. Целан жив у Франції, Бахман у Швейцарії. Чому їм так залежало на рецепції у Німеччині, у середовищі німецьких письменників? Чому він настільки перейнявся цим? Можливо, це було, можливо, все-таки органічне ураження його було первинним, а вже причина знайдеться там для депресії. Можливо, це штучне посилання на якісь конфлікти з цим середовищем німецьких письменників. Бо мені так зі сторони, з того, що ви розказуєте, і десь з того, що я відривочно читав, видається, що матеріально вони були непорівняльно в кращій ситуації, ніж вся українська література, чи Бруно Шульц, чи там тисячі інших письменників. В принципі, підстав для того, щоб так драматично це переживати, окрім органічної хвороби, ураження, яке буває навіть у дуже багатих людей, дуже схожі симптоми у батька Корчака були. От абсолютно все те саме, що у Целана. До війни задовго там багатий адвокат, без жодних там проблем, антисемітизму чи щось такого. От.
Ну, я б відповів на це питання таким чином, що, безперечно, для Поета, для письменника мова є основоположною, так, і він не може її міняти. Є, звичайно, якісь випадки в історії літератури, коли автори міняють мову, але насправді це велика трагедія для письменника. Для Целана це було взагалі несприйнятним. Тобто в одній анкеті він відповідав на це питання, коли його запитували, чи можлива двомовність у поезії, він відповідав таким чином, що у двомовність поезії я не вірю. Всю правду поет може сказати тільки рідною мовою. Чужою мовою він тоді обманює, він бреше. І рідною мовою для Целана була німецька. Він пробував, живучи в Бухаресті, писати вірші, там якісь прозові невеличкі тексти румунською мовою. Зрештою, він перекладав на румунську низку таких творів, як роман Лермонтова «Герой нашого времени», там, як оповідання Чехова і так далі. Він володів нею, безперечно, дуже добре, так само, як дуже добре володів і французькою. Але чомусь він не написав французькою мовою, окрім одного малесенького вірша, такого із словесними іграми для свого сина Еріка, який він, очевидно, навіть не мав наміру публікувати, жодного іншого вірша французькою мовою. Тобто для нього мова була поняттям доленосним, і міняти він її не міг. Ну і оскільки Німеччина була основним ареалом німецької мови, безперечно, для нього це було важливо. І потім, якщо взяти до уваги, що починаючи десь так з другої половини своєї творчості, він дедалі більше почав зближуватися із своїм єврейським корінням, що він почав шукати цієї єврейської ідентичності, його пізні поезії написані під впливом кабали, єврейської містики і так далі, без цих елементів їх взагалі не можна зрозуміти. То йому було важливо, щоб це саме в Німеччині було зрозуміло. Він просто хотів вирятувати німецьку мову від того страшного споганення і того знищення, яке вчинили нацисти. І тому, наприклад, він вдавався до якихось таких словникових глибин із природничих наук. Він брав термінологію для своєї поезії з археології, із геології, з медицини, з ботаніки, але дуже обминав оцю суспільну, скажімо, сферу суспільних там наук чи суспільного життя. Оскільки для нього це було ну, спотворено все нацистами. І мені здається, що тут він абсолютно не мав сумніву, що він є німецький поет, і незважаючи на всі ці, здавалося б, якісь незбагненні суперечності, що він жив у Франції, що він був євреєм і так далі, то це ситуація Кафки так само, живучи в Празі, будучи євреєм, пишучи по-німецьки, ну, оце знову такий набір.
Щодо Бахман, Бахман австрійка. Вона народилася в Каринтії на півдні Австрії, в неї такий відомий вислів Dreiländereck. Ну, не тільки в неї це взагалі існує, тому що саме там, де народилася Бахман, там сходяться три кордони трьох держав – Австрії, Словенії і Італії. І вона виросла в цій атмосфері. Не раз наголошують на тому, що батько Бахман, вчитель, якийсь час був у партії нацистській, але мені здається, що не треба цього перебільшувати, що не раз робиться в критиці німецькомовній, якось навіть стосунки Бахман і Целана інтерпретують через несумісність, неможливість цього політичного минулого, тобто його трагедії з його батьками. Обох дійсно фізично знищили нацисти в Чернівцях, а Трансністрії мати застрелили, здається, в Чернівцях, ні?
Трансністрії. Ні-ні-ні. В таборах,
Ну, так, в таборах, так. А ця біографія батька Бахман, але мені здається, що, може, батько більше змушений був бути в цій партії той час не такий простий для багатьох пересічних людей. Образ батька, не треба якісь асоціації проводити до цього образу батька у Маліні. Я хотіла згадати ще дуже цікаве оповідання Бахман «Три дороги до озера». Воно, на жаль, ще не перекладене українською мовою, є російський переклад. І в цьому оповіданні відчувається всю теплоту, всю любов Бахман до її батька, але попри того, це оповідання ще цікаве тим, що за образом Франца Тротти, прізвище він бере у Йосифа Рота із маршу Радецького, цей Тротта, який прийшов десь із колишніх східних земель монархії, за цим образом стоїть знову ж таки Пауль Целан. І оці розмови, діалоги стосовно війни і концтаборів, і участі австрійців у війні, все це Бахман відобразила в цьому оповіданні властиво з пам'яті цих розмов уже після смерті Целана. Це дуже важливе оповідання для розуміння також стосунків між обома. Але я трішки відійшла від теми Бахман і Німеччина. Вона друкувалася в Німеччині і читала в Німеччині. Вона писала про Австрію, про Відень. От Маліна – це Mein Ungargassenland, так, оце третій Bezirk, вулиця Унгаргасе, Беатриксгасе, де вона жила. Вона не писала про Німеччину нічого, але це і зараз ця ситуація, що Німеччина потужна, багата держава, видавнича справа на високому рівні. Вони підхоплювали, вони друкували, вони обговорювали, писали, критика активно працювала, тобто це була країна рецепції їхньої творчості. Бахман це мало значення, власне, після її першого успіху такий центральний Часопис «Штерн» поміщає її портрет на першій сторінці. Бахман жила в Німеччині, їй було і тяжко у Відні жити якось серед цього оточення, такого досить манірного і нещирого. Вона працювала на північно-німецькому радіо деякий час, а потім жила у Мюнхені. Але в Німеччині вона не могла прижитися. Десь є така фраза, її вислів, що серед цих германців, в цій Германії, вона так і називає цей германський світ, для неї близькою була Італія. Вона після першого розходження з Целаном вона жила деякий час в Італії, в Неаполі. Ці ще стосунки з Генце можуть бути цікавими в такому контексті. Композитор, один з найкращих композиторів німецьких ХХ століття, теж на засіданні групи 47 вони познайомилися. Ну, може, десь на початку цих стосунків вже вріла ідея одруження, ну, це вже дійсно після одруження Целана Бахман вже була нібито, так би мовити, вільною, хоча почуття їй назавжди належало Целанові. З Генце у них склалися такі німецькою мовою Bruder-Schwester-Beziehungen. Ну, справа в тому, що Генце був дещо іншої сексуальної орієнтації. І вони жили в одній квартирі, вони жили недалеко одне від одного, і в Неаполі, і потім на острові Ішія, чи спочатку на Ішії, потім в Неаполі. Вони дуже добре співпрацювали. Вони таки створили з собою дійсно симбіоз двох творчих людей. Він писав музику, вона писала вірші, писала лібретто до його музичних творів, до опер. Дуже вдало, вдалі ці твори, по сей день можна їх почути і побачити в театрах Австрії, Німеччини. І існує переписка, опублікована таке знитомище листування Бахман і Генце. Ці листи якісь такі піднесені, радісні, тому що листи Бахман це трагічні, тут багато смутку такого. А з Генце в неї були дуже гармонійні такі творчі стосунки. І дійсно це, я вважаю, що це теж дуже багато заслуговує великої уваги. І просто не треба якось так, треба дійсно під певним ракурсом розглядати ці стосунки Бахман з чоловіками, які її оточували. Так?
Ну, стосовно того, чому Німеччина була важлива також і для Бахман, я гадаю, що для всіх австрійських авторів Німеччина дуже важлива. По-перше, там і найбільше видавництво, там великий книжковий ринок. І потім всі австрійці, починаючи з, там, я не знаю, із Гофмансталя чи навіть ще раніше, з Грильпарцера, вони завжди формулювали свою національну ідентичність таким чином, що так, я є австрійцем, але я є німецьким письменником, оскільки мова то спільна. І вони не хотіли обмежувати ну, свою творчість лише австрійським оцим ареалом. Тобто вони вважали себе загальнонімецькими, і це повинно було включати і Німеччину, і Австрію, і ту ж німецькомовну Швейцарію, звичайно, і весь німецькомовний культурний світ. Тому це цілком зрозуміло. Це зовсім інша ситуація, ніж, скажімо, там, я не знаю, російські поети в Україні, наприклад, чи російські автори в Україні, бо вони послуговуються чужою мовою тоді, так? А вони послуговувалися мовою, яка була вдома як в Німеччині, так і в Австрії.